І також хочеться сказати, що найближчий період вас чекає зіткнення з перепонами. Якийсь процес або вже запущений, або ви збираєтесь запустити, тому що це питання ключове у ланцюгу всіх тих питань, з якими вам потрібно буде справитися, які вам потрібно буде вирішити. І причина перепони, з якою ви зіткнетеся, дві впливових людини, які будуть намагатися створити вам перешкоди. Не знаю, за якою причиною, можливо, просто через вредоносність або за причиною зайнятості, можливо, зайняті іншими справами. І будуть тягнути час, відкладати зустрічі, і спостерігаючи за тим, що відбувається, ви розумієте, що ви тут не можете вплинути на цих людей, вам доведеться звертатися за підтримкою і допомогою от до тих людей, з якими у вас хороший контакт. І